Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої дорогі друзі! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Звичайно, буває, попадається не тільки американська якась компанія, а й інші компанії. Але в основному я купую товари на американському сайті eBay або англійському Etsy, але там теж в основному американські прикраси, тому що я купую вінтажні прикраси, а якраз Америка була центром прикрас у шістдесяті, п'ятдесяті роки минулого століття. І сьогодні у нас буде компанія Еммонс та компанія Сара Ковентрі. Це, можна сказати, одна корпорація, тому що і компанію Еммонс, і компанію Сара Ковентрі створили батько та син Стюарти. Ну, за компанію Еммонс у нас буде відповідати оцей набір, цей сет, який називається «Вибух», зірковий вибух, і я його вже показувала, він у нас буде йти зі знижкою. Коробочка це демонстраційна, вона не продається. Гляньте, яка ніжність, яка краса. Дуже красиві і брошка, і кліпси, трошки погано тримаються. Зараз я поправлю. А раніше цього набору я не бачила і не тримала в руках. І ви знаєте, на картинці, на фото він не був такий красивий, як він є в дійсності. Дуже така ніжність, переливи, дуже красивий набір. Отака чудова брошка з перлинкою всередині. І кліпси теж з перлинками і з кристалами Аврора Боріаліс. Бачите, як вони блищать. І такі золоті кінчики і на брошці, і на кліпсах виглядають чисто золотими. Гляньте. Отак, якщо ви вдягнете, теж будете отак блищать. Дуже гарний сет. І зараз у нього знижка, оцей сет, ціна зі знижкою в нього тисячу гривень.
Сьогодні я вам покажу прикраси, які вже продані, і прикраси, які прийшли і вільні. І зараз я вам хочу показати продані прикраси, щоб ми їх просто показали, подивилися і потім перейшли до вільних прикрас. І оці дві квітки, дві троянди, шипшини, вони продані. І ще в мене йдуть теж продані, і йде шипшина одна вільна. Тому не переживайте, це одна Ірочці Козак і одна Валерії з Одеси. Ці дівчатка, ви вже завтра я вже вам відправлю ваші прикраси. А і ще я знаю, Ларисочка замовляла, і, здається, більш ніхто. Якщо ще хтось замовляв, нагадайте мені. А я вам скажу, що я купила ще дві брошки, одну для Лариси, а одну, мені здається, що вільна. І оці дуже красиві прикраси, вони просто чудесні. І ці прикраси зробила компанія Сара Ковентрі. Сара Ковентрі – це компанія, можна сказати, дочірня компанія еммонс, або вона просто входила в корпорацію еммонс. І компанію Сара Ковентрі теж заснували Стюарти, і вони назвали свою компанію в честь Сари, дочки одного Стюарта і внуки іншого Стюарта. І в честь Сари назвали Сарою, а в честь, можна сказати, міста Ковентрі в Англії, звідки емігрувала родина Стюартів, друга частина назви. Тобто такої людини Сара Ковентрі ніколи не було. Колись мені написала одна жіночка, що, виявляється, Сара Ковентрі була, вона померла, і після неї ніхто вже не випускав прикраси від Сари Ковентрі, тому що Сара Ковентрі не мала дітей. Ну, може, хтось десь так і розказував, але ми з вами знаємо, що Сара Ковентрі – це просто компанія, і що це таке складне ім'я. І оці дві чудові квітки йдуть Ірочці і Валерії. Вони просто чудові, вони однакові. Я дуже часто їх показую, тому що коли я покажу цю квітку один раз, то відразу хтось іще хоче таку квітку, тому що вона дійсно красуня. Така квітка коштує тисячу двісті гривень. Звичайно, на сайті eBay вони коштують і дорожчі, але я купую тільки ті, які можна привезти сюди із доставкою, щоб їх ціна була менше, ніж тисяча двісті гривень.
Тому що ні ви, дівчатка, ні я не хочемо переплачувати. Хоча там бувають такі, що і по дві п'ятсот одна квітка, ну, з доставкою. Одна брошка. Ну, ми на такі не дивимося, ми чекаємо, щоб було дешевше. Тому що це все одна якість, одна, одна фірма, то чому ми повинні платити більше? Так якщо хтось хоче за тисячу двісті, то ми можемо ще пошукати. Ці квітки продані, а ми дивимося ще одну продану прикрасу, а потім будуть всі вільні. Із проданих прикрас у нас оці кліпси, які називаються контеса. Ви пам'ятаєте брошку з опаловим склом, браслет у нас був з опалом і таким турмаліном. То оце кліпси в той самий сет в набір контеса, або, як ще його називають, графиня. Це замовлення для Анжелки з Канади. Ви бачите, що зараз із-за президента сусідньої країни з Канадою виявляється, що прислати із України дешевше, ніж із Америки в Канаду. Ну, там якісь налоги, якісь, я не знаю що, мені самій було дивно, але виявляється, що зараз це дешевше. Тому Анжелка із Канади замовила в мене ці сережечки чудові. І ви бачите, вони на натуральній підложечці, не, не вистачає тільки коробочки. От такі от з зеленими камінцями та опаловим таким склом. І отут от написано Контеса, ви бачите? Не пам'ятаю вже, скільки вони обійшлися. Ну, ви знаєте, що всі ці прикраси, це все індивідуально. Я, звичайно, шукаю, які дешевші. І оце всі прикраси, які продані, всі інші будуть вільні. Ви можете їх купувати. А, вірніше, буде ще одне продане, але то не від Сари Ковентрі. Ну, а ми знаємо, що компанія Сара Ковентрі назвалась від імені онуки та, мі... та імені міста Ковентрі в Англії, звідки емігрувала родина Стюартів. І Сара Ковентрі, вона не слідувала практиці Кору або Тріфері, може ще Мір'ям Хаскел, що полягає в створенні робіт свого нанятого сильного дизайнера в штаті. А замість цього Стюарт набував дизайн у фрилансерів, а потім наймав такі фірми, як Деліза енд Елстер, чий власний бренд був Джуліана. І вони створювали кольє, намиста, броші, годинники, сережки і браслети. І давайте подивимося, що ж у нас є.
І у нас сьогодні є оця чудова брошка, яка була заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, і назва в неї Галактика. Ну, ви знаєте, що в ту пору якраз дуже всі звертали увагу на космос, і оця брошка, мабуть, зірки і якісь планети, галактика. Тут художнє скло, і тут іще маленькі-маленькі кристалики Аврора Боріаліс, і перлинки, дуже багато всього. Зірку, або ще, як не кажуть на цю брошку, Мальтійський хрест, дуже часто називають Мальтійським хрестом, а Мальтійський хрест – це такі популярні серед брошок дуже. І оця брошка, вона достатньо велика. Подивимося на неї поближче. У неї отак от від крила до крила, можна сказати, вісім майже сантиметрів. Ну, я вам вже казала, що Сара Ковентрі не продавала свої прикраси в універмагах, і не, вони, наприклад, не концентрували увагу на тому, щоб продавати або рекламувати свої прикраси, продаючи їх або даруючи їх голлівудським кінозіркам чи іншим селебриті, а вони дуже по-іншому підходили. Вони використовували домашні вечірки, щоб змусити людей говорити про їх доступні прикраси, щоб вони говорили зі своїми друзями та сусідами. Фактично, деякі з найцінніших прикрас Сари Ковентрі були створені як набори для господині, для тих господинь, які робили ці вечірки. Випущені такі прикраси були обмеженим тиражем, і ці жінки, ці хазяйки, господині вечірок, вони якби отримували ці прикраси в подарунок, а потім їх дуже дорого продавали, тому що не всі могли їх купити. От зворотня сторона і напис Сара Ков. І така зворотня сторона всієї прикраси в дуже гарному стані. Гляньте, яка краса на кожному цьому крилі або на кожній листочку цієї зірки. Ви бачите інший колір.
І можна сказати зірка, а можна сказати мальтійський хрест. Така брошка, вона вільна, вона майже вісім сантиметрів і продається за тисячу гривень. Зараз у неї дуже низька ціна для цієї брошки. Ви знаєте, за оті демонстраційні набори, які дарувались хазяйкам, і навіть не бралась предоплата. І для просування прикрас Сари Ковентрі наймались як чоловіки, так і жінки. У той період багато жінок вхопили за можливість заробити гроші і придбати нові аксесуари, модні аксесуари, не виходячи з власного будинку. А я вам покажу ще дві прикраси від Сари. Одну ви вже бачили. І це така прикраса, яка називається малиновий лід. Вона в нас теж не дуже часта гостя, просто недавно була і всі знов хочуть таку прикрасу. І ви знаєте, я не дуже пам'ятаю, чи цю брошку мені замовляла Оля із Франції, чи вона вільна. Давайте так, я з Олею поговорю, а ви е, питайте, якщо хтось хоче цю брошку, то питайте. Ну, мені здається, що у мене ще йде одна така брошка, але теж не пам'ятаю. Ця брошка коштує тисячу двісті гривень. А я вам зараз покажу її поближче і трошки ще поговоримо про Сару Ковентрі. Ми ще знаємо, що крім того, що дарувалися прикраси господиням вечірок, вони ще роздавали свою біжутерію учасницям ігрових шоу та конкурсів краси. І оця реклама, яка стала результатом маркетингової стратегії, зробила Сару Ковентрі однією із найпопулярніших ювелірних фірм середини двадцятого століття. Подивіться, яка краса! Це називається брошка, називається малиновий лід. Просто красуня. До цієї брошки ще й бувають сережки, але я вам казала, що зараз в основному брошки і сережки продаються окремо, і сережки коштують, мабуть, більше брошок. А ця брошка коштує тисячу двісті гривень. І це вінтажна брошка, а зараз, ви знаєте, дуже цінуються брошки, особливо шістдесятих, сімдесятих років. Колекціонери шукають такі прикраси. У цієї брошки є маркування. От ви бачимо, ми бачимо з зворотньої сторони, як написано Сараков.
І, як я вам уже казала, останнім часом не дуже в мене добре з пам'яттю, дуже багато всяких стресів через те. Я не пам'ятаю, чи замовила мені хтось цю прикрасу. Здається, Оля з Франції, якщо ні, то я вам скажу. Ви мені просто напишіть, як то, хто, якщо хтось хоче цю брошку. Ця брошка коштує тисячу двісті гривень. Ну, а наступна брошка точно вільна. Я вам скажу, що незважаючи на те, що в Ковентрі не було власного дизайнера, багато фірмових виробів компанії мають загальні стилістичні характеристики. Наприклад, прикраси Сара Ковентрі, як правило, прикрашені кабошонами, стразами і недорогоцінними металами. І зазвичай вони були золотистими або сріблястими. І, перш за все, прикраси Ковентрі були цікавими. Дуже часто прикрашеними цікавими мотивами. Ну, так, наприклад, як оця брошка, яка називається ляпіс лазурь. Ця брошка була приурочена до двадцятип'ятиліття компанії. І якщо компанію створили в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, то ця брошка випущена в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. І вона створена обмеженим накладом. Цих брошок дуже мало. Через те ці брошки коштують дорого на eBay. Ну, ви знаєте, що не всі продавці знають, що вони продають, як вони продають. І тому цю брошку я теж можу вам продати за тисячу двісті гривень. Якщо ви подивитесь на цю брошку в, на eBay, то там ціни набагато дорожчі, чим в мене тут уже з доставкою до України. тисячу двісті гривень вона продається дуже недорого для неї. Ну і що я вам хочу сказати, що протягом більшої частини своєї короткої історії Сара Ковентрі рекламувала свої прикраси як прикраси для жінок, які насмілюються відрізнятися від інших. А ми подивимося на глибину цього кабошона, подивіться, як красиво він зроблений, такий лазурь. І називається брошка ляпіс лазурь. До цієї брошки я бачила і кільце, і щось ще, кільце, браслети, не пам'ятаю точно, дівчатка, що, але недавно щось бачила. Ну, купити отак без замовлення не можу, тому що е, разом воно коштує дорого.
З чим же я бачила кільце і щось ще? Ну, неважливо. Важливо те, що в нас є оця брошка, яка коштує недорого для неї. І от тако срібного тону зворотня сторона, і ми бачимо дуже гарно маркування, яке звучить як просто Сара. Ви бачите, як багато гарних прикрас виготовляла ця компанія, компанія Сара Ковентрі чи корпорація Еммонс. Це все якби одна компанія. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, після подання заяви про банкрутство, компанія була продана. Добре, що її змогли продати, але виробництво було перенесено до Китаю та Індії, що нарешті поклало край методам продаж на домашніх вечірках. І бренд пережив кілька коротких періодів відродження, але дві тисячі восьмого року він повністю припинив виробництво. І для нас це дуже добре, тому що ми маємо можливість купувати саме вінтажні прикраси. Чудові, красиві прикраси. Гляньте, кожна з цих прикрас достойна того, щоб нею любувалися. А я вам покажу ще зараз одну прикрасу, яка теж продана. Я забула про цю, про це яблучко, що вона продана, і не показала вам з проданим, але полюбуватися цим яблучком варто. І у нас сьогодні ще буде розіграш, розіграш тієї пташинки секретаря, яка дуже схожа на пташку від компанії Тортолані. Ви знаєте, що я дуже-дуже люблю оце морозне скло, австрійське морозне скло. Воно, як бачите, пофарбоване в різні кольори. Якщо ми з вами бачили вже і малинка, і полуничку червоного кольору, то зараз у нас полуничка, ну, можна сказати, полуничка, правда? Найбільше вона похожа на полуничку. Така, що вже починає зріти, зелена і полоса червоного. От-от уже, так як зараз. У мене на городі, до речі, зараз якраз такі полунички. І ще не зрілі, а вже набираються такого червоного кольору. Ця полуничка без підпису. І ви знаєте, що прикраси, австрійські прикраси, бо це австрійське скло, просто без підпису, що австрійські прикраси разом з доставкою коштують біля ста доларів. Ця прикраса коштувала набагато дешевше, здається, вона коштувала до тисячі гривень, але це, скажімо так, не не ціна для цієї брошки, тому що такі брошки продаються на eBay за сорок п'ять сорок дев'ять доларів. А це, ви знаєте, що без доставок це вже дві тисячі, а з доставками ще більше. А я продала цю брошку, здається, до тисячі гривень. Не пам'ятаю точну ціну. Ця брошка пішла Світланці, піде Світланці в Естонію. Я думаю, це дуже достойний, достойна покупочка і дуже дешево ми знайшли цю полуничку. Дуже дешево, гляньте, ну просто натуральна полуничка. Це морозне скло, воно дуже цікаве. Ми глянемо зворотню сторону, але маркування там нема. Ну, от така зворотня сторона. І так ця полуничка виглядає. І хоч, хочу вам сказати, дівчатка, що як ви захочете за тисячу гривень купити таку брошку, то ми цього зробити зараз не можемо. Я дивилася, які ціни, хочете, вам покажу на цю брошечку. Немає зараз це, я ж кажу, просто попало, що людина не знала, що це таке, брошка без маркування, через те поставила низьку ціну. Через те Світланці повезло. А так, хіба що знов хтось виставить за таку ціну. Ну, буває, бо колись у мене вже було таке яблучко. Оце як ця брошечка, тільки яблучко недороге. І я навіть його, здається мені, пустила на розіграш. Ну, <laughs> я ще раз повторю, що я дуже люблю оцей ефект цього морозного скла, оце, коли воно світиться, переливається. Чудова прикраса для Світочки із Естонії. Ну і ще раз глянемо на пташку-секретар і зараз зробимо розіграш.
Вітаю Лілічку, дуже приємно, Лілічка, що ти виграла. Я думаю, тобі ця пташка подобається, тому що ти написала, що вона чудова. Ну, а зараз хочу всім вам побажати, щоб ми всі були живі, здорові, щоб всі в сім'ях наших були здорові, щоб наші будинки були цілі. І давайте запам'ятаємо, що те, що нас не вбиває, робить нас сильніше. Ми вже дуже сильні, дуже сильні з вами. І давайте допомагати нашій армії боротися з цим окупантом, з цими фашистами. А я хочу вам сказати, що я люблю вас. До побачення. Дякую, що ви зі мною.